Мої во Христі. Я дякую щиро всім за вашу активність. Ви просто молодці, ви чудесні. Я хочу зачитати тут. Так, це я казав. Слава Ісусу Христу! Хотіла запитати отця Василя. Мій чоловік став наркозалежним і ігроманом. Є багато проблем, боргів, не, на умовляння і погрози не реагує. Як мені його, як йому допомогти з цим справитися? Чи залишити все і розлучитися, і виховувати дітей самостійно? Питання дуже таке, знаєте, дуже таке непросте. Діло в тому, що, як і кожна хвороба, якщо її виявити відразу, коли ще навіть нема симптомів, коли ти пішов чисто на, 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 на медогляд, тебе перевірили, ти здав аналізи, і лікар каже: ой, у вас тут, у вас тут трошки щось, отут, оце погані аналізи, а давайте там уточнимо то, а давайте ще провіримо це. Ой, та у вас там тут якісь там проблеми. Та мене нічого не болить. І слава Богу, бо тому що вирівняти оту проблему, яка ще не болить, можна просто таблетками, так? Дієтою, від чогось обмежитися в їді, дивишся, все вирівнялося, слава Богу, все дуже добре. Коли вже болить, це гірше. А коли вже нестерпно болить, то біда. І коли ми бачимо залежність від наркотиків, залежність від ігроманії, найперше треба розуміти природу того походження. Людина хоче відчувати себе щасливою. І вона для цього робить все, що хоче. Вживає алкоголь, вживає наркотики. Вона йде, хоче виграти купу грошей, їй мало адреналіну. І коли раз виграв, це є страшна біда, бо тому що це, рахуєш, що ти попався на вудочку. Програєш усе. Така природа залежності. Поки той, хто є, має з цим проблеми, це не усвідомить, що він попався на вудочку, ні мої молитви, ні ваші, нікому нічого не поможуть. Ми можемо в нього тільки випросити своїми молитвами спонукаючу ласку, яка його зрушить до покаяння, але не змінить. Він сам мусить дати добро.
Хворий має прийти до лікаря і сказати: я хворий лікарю, лікуйте мене. Тому молимося за спонукаючу ласку, та, яка має його зрушити до розуміння. Це дуже складна річ, але достатньо того, що я сказав. Молимося за спонукаючу ласку, бо спонукаюча ласка, як вчить наша догматика Греко-католицької церкви, що вона діє на самого найгіршого грішника, забутого, ніякого. Спонукаюча ласка, яка його рухає до покаяння. На всіх діє. Людина часом закривається від того, не хоче то чути. Тому треба молитися, бо молитва відкривається людина до Бога.